Всім доброго ранку. Ну що, продовжуються заготівки. Сьогодні в нас перець. Зараз я його помию, просохне він, змащу трішки олійкою і в духовку запечу. Потім, коли він буде готовий, в поліетиленовий пакет, щоб краще чистився, тому що я очищаю від шкірочки і очищаю від насіння. Поклала на сонечко, нехай вона ця волога зійде, або серветкою паперовою промокнути.
Така краса.
Потім трішки олією і в духовку. Як запечеться перець, ви ж розумієте, він стане менший, такий засмажений буде. Виглядає перець запечений, одне деко і інше. Я прямо там залишила в духовці, воно запотіло і дуже добре, дивіться, як само роздягається. Тому зараз просто чищу від цієї шкірочки. Це скільки я начистила, це все сміття. Не потрібно це закривати. Так, відро перцю вийшло ось скільки, але перець чистенький. Якщо у вас до рук прилипають зернятка, наберіть води і полощіть. Якщо ви прямо запекли перець і гарячим відправляєте в стерилізовані банки, тоді не потрібно стерилізувати. Зараз я беру півлітрові банки і простерилізую банки спочатку. Банки я стерилізувала в олівці, зіллю цю воду. В кожну баночку я ось взяла часник, я його порізала, десь 6 таких пластинок часнику і 4-5 зерн чорного перця, але в мене мікс такий. І що я зараз роблю? Зараз я обережно, все-таки я вирішила дотриматись сьогодні рецепта мого друга і зробити саме за його рецептом цю страву. Дивіться, скільки тут соку із перцю, ми його не виливаємо. Зараз я часник, перець і перець цей, який почищений, складаю в баночки, заповнюю банки. Ось часничок, перець. Я так обережно, не дуже сильно так руками його, як кажуть, баблати. Обережно складаємо. Не дуже набивайте, щоб там рідина теж була. Так, досить. По Марусин поясок перець. Все, продовжую ці банки так само. Стала я розтягати на 4 банки, 3 баночки такі гарні в мене вийшло. Пів літри я взяла водички і оцей сік із перчику виливаю сюди без насіннячка і ставлю на плиту, нехай це рідина ця у нас закипить. Я насипаю цукор, 2 столові ложки, дуже таку велику гірку не робіть, прямо в баночку. І тепер додаю по пів столової ложки солі. І відразу наливаю сюди оцет, саме звичайний 9%. 2,5 ложки столових оцту.
Переносимо банки до плити, тому що тут дуже важливо, щоб прямо кипіла та водичка із соком і прямо гарячим, крутим кип'ятком заливаємо, закатуємо і ховаємо під ковдру. Я стерилізую, я ніколи не насипала отак в банки. Я це варила все в маринаді. Він готував так. Дякувати, Сергій, тобі за цей рецепт. От ми будемо пам'ятати, як буде. Це так смачно. Роблю і згадую його. Прямо біля плити я поставила баночки в тарілочку, тому що, можливо, десь там, знаєте, щоб воно не текло. І зараз будемо заливати. Дивіться, як кипить, прямо ключем. І в мене поруч тут ложечка ось є, для того, щоб простерилізувала теж, щоб отак продавити сюди водичку, тому що перець у мене знову таки щільно дуже. І саме головне, щоб оцей маринад пішов прямо через верх. Раз, закатала і відразу під ковдру. А тут трішки вогонь зменшить, потім додасте. Зразу закатуємо і під ковдру. Дуже гарно вкрила і подивимося, перевіримо. Це перший раз я так роблю за його точно рецептом без стерилізації. Тому що я наливала банку, як би ви не хотіли, все рідина залишається. І щоб сказати, що дуже гаряча банка, вона не гаряча. Але перевіримо. Я думаю, що в цій ситуації допоможе мені Сергій. Відкриваємо хованку. Все у нас уже охололо. Дивіться, як гарно це виглядає. І тепер поставлю просто-напросто ніякий не холодильник. Опустимо в підвал, у нас підвал теплий. 3 баночки. Дивіться, як гарно виглядає. Але в мене банки такі повні, маринад там є. І подивимося, як воно буде. Воно виходить, що часник майже сирий, тому що дуже туди кип'яток не доходить. Але якби я не бачила, якби я не їла, я бачила, як він робив і весь час приносив, і в нього нічого не надувалося. Я маю на увазі цей виріб. Так що будемо надіятися, що у нас все буде добре. Готуйте, останні вже заготівки, скоро сезон дощів і все. А взимку будемо відкривати і смакувати такий гарний цей перець. Він дійсно дуже-дуже смачний. Дивіться відео, діліться в соцмережах, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І пишіть коментарі, як ви зробите оцей перець, як він буде стояти. І ще раз скажу, я взагалі весь час стерилізую. Півлітрова баночка, 10 хвилин з моменту закипання. І все стоїть. Але сьогодні я перевіряю рецепт свого друга Сережі, який у нас зараз герой. До побачення, до нових зустрічей.